Отже, пара номер дев'ять. Богдан Шульга, дніпрянин, та його суперник Станіслав ЯЦЕНКО будуть е, змагатися на ринзі. ЯЦЕНКО з Покрова, і він представник синього кута. Богдан Шульга, відповідно, кут червоний. Саме він на ваших екранах а, наразі. сорок вісім кілограмів і категорія чотирнадцять-п'ятнадцять років. Тобто, дивіться, вже п'ятнадцять років, і він може менше важити, аніж Мойсенков та Богач в категорії десять одинадцять. Оце просто мене ніяк не можу я заспокоїтися.
Так, так, вірно.
Ну, цікаво просто побачити, цікаво побачити, е, ну, колись, якщо така буде така можливість, побачити, як це виглядає просто.
Ми
Ну, якщо люди з різного, різного вік, вікової категорії, так, але схожі за, е, за вагою, можуть зустрітися.
різних вікових. Переходимо до наступного поєдинку, і це класичне, класичний поєдинок двох школ «Віст Дніпро» і Покров, двох легендарних тренерів. Тому дуже цікаво буде спостерігати. Шульга Богдан являється чемпіоном України з таїландського боксу і є дуже досвідченим бійцем.
Ну і Станіслав ЯЦЕНКО також, вчора ми його пам'ятаємо. Високий, високий хлопець. Ніхто не хоче поступатися один одному. У-у-у, який технічний елемент. Намагається спіймати а, ЯЦЕНКО ногу а Шульги, але поки не вдається.
Хочу відзначити е, захисні дії від Яценка, так, який гарно захищений, тому Шульзі Богдану буде важко, важко влучити, так, у спортсмена.
Причому в Яценка просто довжелезні руки та ноги. Пропускає при цьому він голову. Полює, полює на нього Шульга. Дозволяє продовжувати рефері. Знову не вдається після розвороту влучити. Ось треба зупиняти. В спину атакувати не можна?
Е, повертаємося до правил таїландського боксу.
Чи можна?
Кожен із атлетів повинен вміти себе захистити. Якщо ти розвертаєшся до свого суперника спиною, будь готовий, що він буде бити.
Ну, тобто це твоє рішення, як все, все закономірно.
Вірно.
А як часто користуються цим суперники? Чи б'ють в спину?
Е, бувають і такі моменти. Це таїландський бокс, ситуації дуже багато і нерідко і такі ситуації бувають у поєдинках.
Ну, тобто не хочеш, щоб тебе били, не розвертайся.
Так, взагалі в культурі таїландського боксу е, цей елемент вважається неприйнятним, коли ти розвертаєшся до свого опонента спиною.
Тобто повага навіть в цьому.
Це, це, це повага і показник того, що ти не ухиляєшся від поєдинку, від якихось епізодів.
Ось бачимо хайлайти, повтори моментів, які вже минули, яскравих моментів. Ну, кому ви віддаєте перевагу? Синьому чи червоному?
За рахунок більш влучних дій, так і перехоплення ініціативи, я вважаю, що у даному раунді перемогу повинен здобути Шульга Богдан з червоного кута спортивного клубу «Віст». Але е, все ж таки ми знаходимося трошки на відстані від рингу, і ми не можемо побачити з вами усіх деталей, які бачать е, судді при ринзі. Але звідси, е, так, з висоти, з нашої коментаторської позиції, мені здалося, що Шульга Богдан був точнішим і е, більш ініціативнішим. Так, ініціатива була більше на його стороні.
Бачимо знову, так, що Шульга, він нижчий. Тобто в нього немає ось цієї переваги, переваги дистанції над Яценком, однак йому вдається все одно володіти ініціативою за рахунок інших компонентів. Подивіться, знову починає домінувати саме Шульга. Пропускає синій боєць, пропускає, продовжує пропускати в голову.
Пішов вперед Богдан Шульга, демонструючи швидкість, так, демонструючи гарні технічні властивості. Тут є і удари руками, так, удари ногами, навіть локтями побачили, мідл-кік у корпус, двійка руками.
Слухайте, треба вибухати синьому. Треба Станіславу Яценку вибухати, тому що здається, що стає всім уже зрозуміло, що просто за рахунок більш активніших дій прийнятніше виглядає саме його суперник.
І неозброєним оком помітно, що Шульга готовий фізично трошечки краще, так? При тому, скільки ударів він викинув, так, по супернику, він продовжує йти вперед і нав'язувати саме свою стилістику, стилістику саме тайландського боксу класичного, як такого.
Ну і загалом, знову ж таки, непрофесійним оком мені Шульга здається більш збалансованим таким, знаєте, бійцем, більш координованим, аніж його суперник.
Так, але давайте будемо дивитись за перебігом поєдинку. Ще залишається сорок секунд у другому раунді, тому ситуація може помінятись кардинально.
Я про це просто мрію. Я про це просто мрію, аби Станіслав Яценко зараз е, довів нам усім, що це була його тактика така, знаєте, дати повірити, повірити е, Шульзі.
І влучає Яценко декілька разів влучно, але ці удари не мають акцентованої сили, тому, я думаю, навряд чи їх оцінять судді з боку. Треба віддати належне спортсмену синьому, який не здається, незважаючи ні на що.
Пішов вперед! Але ось тут біля канатів і завершується час вже другого раунду.
Ну що ж, дуже цікаво. Дійсно, цікаво з багатьох боків, тому що дуже різні спортсмени за антропометрією, за стилем ведення цієї сутички. І поки не вдається, не вдається вмовити е, синьому спортсмену нас в тому, що, що є в нього, за рахунок чого він може е, за один раунд, ну, наздогнати, так, Шульгу.
Я б порадив би спортсмену синього кута Яценко Станіславу більше користуватися своїми довжелезними кінцівками, так, тримати на дистанції свого опонента і старатися розвивати свій успіх, нав'язувати свою стилістику бою саме.
Слухайте, ну дійсно, кінцівки в нього просто шикарні, довгі, і е, Шульзі поки про них, про такі лише мріяти. Але Шульга розуміє, в чому він має силу. Ну, в дорослому віці взагалі, ось довгі руки, довгі ноги – це ж велика перевага.
Величезна перевага, так як довгі руки і, і ноги, так суглоби саме ліктьові і, і колінні, да, суглоби є набагато гострішими. Під, підслизнувся спортсмен з червоного, і це мало не коштувало йому пропущеного удару. Тому спортсмени повинні бути завжди сконцентровані і зосереджені, готові до любих ситуацій.
Здається, нижче поясу пропускає е, Яценко. Чи так це? Чи десь в інше місце?
Так, рефері сигналізує, що у спортсмена синього є можливість відновитись.
А ось цей момент. Ось цей момент. Ну, неприємно. Ми всі розуміємо, що це надзвичайно, надзвичайно неприємний момент. Як то кажуть, ахілесова п'ята кожного чоловіка.
Так, вірно. Сигналізує рефері, треба бити вище, так? Гарна робота Шульги в клінчу. І послухайте, як підтримують місцевого спортсмена вболівальники. Зауваження від рефері.
Вже здається, що трохи починають втомлюватися обидва.
Так, це кінець третього раунду, тому сил не так і багато залишилося, але при цьому Шульга дуже активно рухається і демонструє гарні фізичні якості. Гарне попадання.
О-хо-хо, Яценко, яке попадання! Чому лише зараз?
Хочеться віддати належному, належне спортсмену синьому Яценко Станіславу, так, за його характер, за те, що він іде до кінця. Робота в клінчу на ближній дистанції.
Що ж, продовжується раунд. Намагається заробити власні бали Яценко. Починає діяти більш ефективніше. Доводиться вже ось тут Богдану Шульзі оборонятися від активних дій Станіслава. Знову влучає, знову!
Дійсно важкий бій, бій для обох спортсменів. І кінцівка третього раунду залишається за спортсменом синього кута. І... Але у цілому вважаю, що Шульга Богдан був трошечки точнішим у даному...
Ну, за підсумками трьох раундів.
Так, так, звичайно, за підсумком трьох раундів.
Але третій раунд дуже-дуже-дуже класний від е, представника синього кута Станіслава Яценка з Покрова.
Я думаю, що Станіслава великий потенціал, і ми ще не раз будемо його, я маю надію, бачити не тільки на українських змаганнях українського рівня, але й на змаганнях е- світового рівня. Маємо надію, людина з такими антропометричними даними і характером при потрібних тренуваннях буде показувати чудовий результат. Тим паче Покровська школа таїландського боксу.
Впевнений Шульга у своїй перемозі. А чи впевнені в цьому судді? Знаєте, що було помітно, що вже не перший, не перша сутичка поспіль, коли спортсмен пропускає. Ну, ми пам'ятаємо кровотечу, яка була не, не невдовзі до цього.
Так.
Тепер ось цей удар нижче поясу. Як адреналін допомагає бійцям е, ну, проявляти себе більш активніше. Що ж, отримує Шульга перемогу. Дійсно класний бій. Чудово проявив себе і Станіслав Яценко. Вітаємо його також. Він подарував фантастичні просто емоції нам усім. І після цих пропущених вони якось починають навіть краще, ніж починали від першого раунду діяти.
Да, в деяких моментах це збалансовує бійця, так, збирає його, якщо можна так виразитись, і він починає працювати по-другому. Такі моменти бувають, так, у нашій діяльності, у нашій роботі. Тому е, слід розуміти, що спортсмени і діти е, отримують величезне навантаження, але при цьому е, рухаються вперед, так, і стараються здобути перемогу.